ot64 SKAT – плавучий бронетранспортер з колісною базою 8х8, розроблений Чехословаччиною та Польщею в 1960-ті роки. Бронетранспортер ОТ-64 був розроблений для заміни ЕТ-810 часів Другої світової війни. Перший прототип побудований в 1959 році. З 1963-го в Любліні почалось серійне виробництво, причому ЧССР поставляла комплектувальні деталі, наприклад, двигуни. Прийнятий на озброєння польської та чехословацької армії в 1964 році та більшість знаходиться в строю і понині. Корпус БТР зварний зі сталевих бронелистів. Відділення управління розташоване попереду бронетранспортера, у якому знаходяться місця водія і командира. Огляд водієві забезпечують невеликі вікна з куленепробивного скла, також передбачена установка приладів нічного бачення. Над сидінням командира є круглий люк і перископ. За відділенням управління знаходиться моторно-трансмісійне відділення. Задню частину корпусу БТР займає бойове відділення, яке призначене для перевезення десанту. Солдати сидять на двох лавках, встановлених уздовж бортів, також є амбразури для стрільби з особистої зброї десанту. Колісна формула 8х8, повний привід, передні чотири колеса керовані. БТР є амфібією, всі варіанти оснащені системою захисту від зброї масового ураження, хімічний захист і стійкість до електромагнітних імпульсів. З точки зору технологій ОТ-64 сильно випереджав свій аналог, радянський БТР-60. ОТ-64 оснащувався одним дизельним двигуном, взятим з Татра-138, на відміну від двох бензинових в БТР-60, що сильно спростило конструкцію та знизило споживання палива. Товщина броні досягала 13 мм в порівнянні з 4,6 мм у БТР-60. Габаритні показники донині відповідають вимогам чеської поліції до вантажних транспортних засобів, що дозволяє використовувати різні модифікації ОТ-64 в пожежних та рятувальних службах на дорогах загального призначення. Вага 14 тонн, довжина 7 метрів 440 мм, ширина 2 метри 525 мм, висота 2 метри 700 мм, обслуга 2 особи, десант від 10 до 18 десантників, броня сталева катана, лоб, захищений від 7,62 мм бронебійних куль борт, захищений від 7,62 мм бронебійних куль, корма, захищена від 7,62 мм бронебійних куль, озброєний 1,762 мм танковим кулеметом на більшості машин.